Сьогодні в відео стало відомо, чи причетний Тарас Цимбалюк до вагітності співачки Солоха, за кого Мирослава Ґонґадзе видала заміж доньку і де проходило весілля. Віталіна Біблів вперше вийшла заміж. Що відомо про чоловіка? Наталя Фаліон вперше зробила ін'єкції краси та отримала ускладнення. Співачка Славія зізналася, як проходить перша вагітність у 38 років.
Просто якісь довбойоби розганяють новину.
Цимбалюк нарешті прокоментував, чи співачка Солоха вагітна від нього.
Актриса чи співачка, яку я бачив один раз в своєму житті на репетиції, де я, власне, з нею і познайомився, від тебе вагітна. Ну, все, вірю. Дійсно, мабуть, я все-таки холостяк. Мене оголосили холостяком.
А ще актор зацінив, як українці відреагували на участь Тараса в шоу «Холостяк 14».
Форситься пісня Тарас Цимбалюк, хочу таких 10 штук по всьому Тіктоку. Респект. Дуже, дуже дотепно.
Мирослава Ґонґадзе видала 27-річну доньку заміж. Нана та Коул побралися 19 квітня. Весілля було пронизано українськими традиціями. Полірує американську вечірку, підписала сторіс українська журналістка, показавши борщ. Була і весільна сукня, а також молодята не забули вбратися згідно українських традицій. Нана одягнула сукню, а Коул – вишиванку. Так само вбралися мама, сестра та бабуся нареченої. Хочу вам нагадати, що Нана та її сестра-близнючка Соломія є доньками вбитого Георгія Ґонґадзе в 2000 році. Тоді дівчатам було по 2,5 роки. 44-річна Віталіна Біблів уперше вийшла заміж. В інтерв'ю Марії Єфросиніній акторка розкрила подробиці сімейного життя. «Сімейне – це тільки моє. Я так це все бережу», – акцентує жінка.
Я зараз скажу, але ти далі цю тему не будеш розвивати, я дуже прошу. Ми зі своїм чоловіком друзі.
Ми обговорюємо з ним абсолютно все. У нас немає секретів. І це прекрасно, коли чоловік з дружиною можуть обговорити все, відверто зізналася артистка.
Ну, з дуру, я не знаю, біс попутав. Чесне слово. Думаю, трошечки вколю ботекс. І трошки вкололи, і ви знаєте, не краще стало, а гірше.
Вперше зробила ботокс, і то невдало. Так от засновниця гурту «Лісапетний батальйон» Наталя Фаліон розповіла про невдалий досвід косметології.
А то вже мені ті штрикають, ті: Наталю, роби щось з обличчям, дивися, ти старієш, ти медійна особа, ти на екрані, ти на-ля-ля.
Співачка зізналася, що вона відчувала, що будуть ускладнення.
Вколола, Боже, ну я ж знала, що в мене не буде так, як в людей. У мене буде обов'язково якесь ускладнення, щось в мене не так буде. І в мене <laughs> переносиця стала, як з племені Майя. <laughs> Те, мали буде зморшки пощезати, то ніс розширився. В мене опустилася брова. І я не можу макіяж тепер накласти нормальний, бо в мене повіки опустилися. Але я це сприймаю такою посмішкою. Я сідаю перед дзеркалом і сама собі кажу: ага, краси захотіла? Маєш. Ось, треба бути натуральною. Якого дідька ти ото собі намагалася щось покращити? Що тобі заважало до тих років, які ти маєш? Та ж будь така, як ти була завжди. От така історія. Детектив. І не хотіла розказати, а розказала. А нехай знають.
Співачка Славія розповіла, як проходить її перша вагітність в 38 років. Слухайте далі пряму мову Ярослави.
А зараз мені здається, що я ще не набулася. Мені хочеться так затриматися в тому періоді, так хочеться, щоб цей животик був, і він щоразу стає більшим і більшим і більшим. І я навпаки радію. От мені так от дивлюся, думаю, о, ще більший, клас, клас, який, от, знаєш, хочеться, щоб він ще більше виріс. І хочеться затримати оцей момент, ці рухи дитинки відчувати. Це дуже класно, чарівно і взагалі Бог подарував жінці таку можливість відчувати такі, ну, фантастика. Це просто коли народжується нове життя, коли ти носиш, от жінки, які народжували, мене зрозуміють.
Слава, ну ти дійсно надихаєш.
Так, ну.
На якому місяці зараз?
Восьмий.